Погода у двадцять п'ятому році хоч мала більш-менш спокійний характер, але коли почалась весна, то все змінилося. тринадцятого березня циклон атакує Україну з заходу. Дощі різної сили очікуються майже по всій території України. Місцями можливі грози в обід або ввечері. Але це ще не все. Циклон буде стримувати холод, який накрив Європу внаслідок атмосферного фронту зі Скандинавії. Саме через тепло, вологу та холод утворюються циклони, які будуть проходити через Україну. Один з них пройде вже завтра. Якщо забігати наперед, то під кінець тижня буде тільки гірше. Очікуються навіть снігопади та морози. Щоб не пропустити відео, підписуйтесь на канал та кличте інших людей, поширюючи контент. Але давайте про температуру. Наразі ви бачите денну температуру по регіонам у різному діапазоні від та до. Наразі в Україні вона буде коливатись у межах шістнадцяти-двадцяти тепла, але у Криму температура повітря підскочить до двадцяти шести двадцяти восьми тепла. Це не брехня через теплову хвилю та сонячну енергію. Точніше, це буде у центральній частині півострову. Не забуваємо ще й про пориви вітру, які внаслідок циклону по Україні сягатимуть позначки дванадцяти-п'ятнадцяти метрів на секунду. Але на півдні, центрі країни, вітер буде потужніше, з поривами до двадцяти-двадцяти чотирьох метрів на секунду або до дев'яноста кілометрів на годину. Нічна температура в Україні коливатиметься у межах десяти-дванадцяти тепла, тепліше буде у Криму до чотирнадцяти-шістнадцяти. тринадцятого березня погода нам дасть часткову перерву перед тим, що буде чотирнадцятого березня. Після обіду слабкі локальні дощі очікуються на півдні, але під кінець доби прийде наступний циклон, основна сила якого прийде на західні та північні області. Спочатку він перенесе дощі, тому водії не ховайте зимню гуму. По решті території України без опадів. Денна температура коливатиметься у межах вісімнадцяти-двадцяти двох тепла. У західних областях холодніше до восьми-десяти тепла. У північних до дванадцяти-вісімнадцяти тепла. У Криму пориви вітру впродовж доби сягатимуть позначки п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів на секунду. Нічна температура коливатиметься у межах десяти-тринадцяти тепла. Холодніше буде на півночі та заході країни від п'яти до шести.